Вітаю у проєкті «На варті закону». Сьогодні розповідаємо про кримінальні та адміністративні правопорушення, які скоїли дніпряни протягом тижня. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми починаємо. Зведення фортифікаційних споруд – це робота є надважливою для захисту області. Однак, як повідомили в обласній військовій адміністрації, розголошувати подробиці зведення споруд не варто через заходи безпеки. Цей нюанс ворожі спецслужби та її прислужники вирішили обіграти на свій лад, розпускають брехню, мовляв, даний напрям в областях провалений. Так прагнуть посіяти паніку серед наших людей. Це чергова інформаційна атака, якій ми не піддамося. Детальніше начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Про зведення фортифікацій на Дніпропетровщині. Рухаємося чітко за графіком, який затвердив Генштаб, як і місця розміщення захисних споруд. А ще всі конструктивні рішення в життя їх втілюють військові фахівці. Згідно плану доставляються на локації всі матеріали. Більше того, сто відсотків залізобетонних конструкцій вже змонтовані. Зокрема, й тайтрайдери, загороджувальні перепони для техніки. Виконуємо задачі, поставлені командуванням в зазначені строки, адже це безпека області та спокій наших людей. Ті, хто поширює в мережі зраду, породжують паніку, шкодять обороноздатності країни. Вкотре нагадую, у війну інформаційна гігієна не менш важлива за оборонні споруди. Тож довіряйте тільки перевіреній інформації.
Деталі щодо будівництва оборонних споруд на Дніпропетровщині оприлюднив командир військової частини Олександр Ткачов.
В соціальних мережах шириться інформація, що будівництво фортифікаційних споруд на Дніпропетровщині провалено, що область не захищена і так далі. Одразу скажу, що сіяти паніку та поширювати недостовірну інформацію – це те, що на руку ворогу, не варто йому допомагати. Офіційно заявляю, що на сьогоднішній день ми виконуємо всі завдання по будівництву фортифікацій, поставлені нам вищим військовим керівництвом. Усе по плану, згідно вимог та графіків. Маємо повну підтримку Дніпропетровської обласної військової адміністрації в особі її очільника Сергія Петровича Лисака. Не можу розповсюджувати подробиць, але скажу, що ми готові зустріти ворога.
Робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації, відслідковує тендери, які проводяться в області, виявляє ті, які проведені з порушеннями норм, недоцільні або занадто дорогі. Цього разу розглянули тринадцять тендерів, проведених міською радою Дніпра. Вони на капремонт покрівель, утеплення фасадів житлових будинків. На закупівлі фахівці звернули увагу на завищені ціни, які виявили під час моніторингу. Діалог із замовником вийшов конструктивним. Суму договорів скоротили на суму понад шістдесят три мільйони гривень, зазначив перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Всього ж фахівці переглянули сорок дев'ять тендерів. В результаті вдалося зекономити понад шістсот вісімдесят мільйонів гривень. У штучній водоймі в Амур-Нижньодніпровському районі Дніпра потонув чоловік. Стався нещасний випадок. Прибувши на місце, водолази-рятувальники дістали з водойми тіло чоловіка на відстані двадцять метрів від берега та передали співробітникам поліції. Рятувальники вкотре нагадують: дотримуйтеся правил безпеки на воді. Замах на умисне вбивство працівника Т Ц К. Підозрюється мешканець Дніпропетровщини. Співробітники районного Т Ц К зупинили підозрюваного для перевірки документів у Синельниковому. Чоловік раптово дістав ніж та поранив одного з працівників Т Ц К. Підозрюваного затримано. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Досудове розслідування здійснюється слідчими Синельниківського районного управління поліції ГУ Н П у Дніпропетровській області. За зґвалтування неповнолітньої громадянину призначено покарання – вісім років шість місяців позбавлення волі. Прокурори у суді довели, що засуджений, зустрівши на вулиці неповнолітню дівчинку, затягнув її до будинку, у якому відпочивав разом зі знайомими. Там він її зґвалтував. Чоловік намагався уникнути кримінальної відповідальності та повідомив правоохоронцям, що не знав про вік потерпілої, а дитина його обмовила. Завдяки доказам, здобутим ювенальними прокурорами і застосуванням стандартів правосуддя, дружнього до дитини, версія засудженого була повністю спростована. Відео, яке сколихнуло суспільство. Дніпро, проспект Дмитра Яворницького. День. Чоловік нападав на перехожих жінок та завдавав ударів. Як згодом повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький, нападника затримано. Ним виявився тридцятисемирічний містянин. Загалом до поліції звернулися чотири постраждалі жінки. Чоловіку може загрожувати обмеження волі на строк до п'яти років. Ошукав батька загиблого військового на понад два з половиною мільйони гривень. Судитимуть підприємця з Дніпропетровщини. Обвинувачений дізнався про отримання знайомим державної допомоги у зв'язку із загибеллю його сина на війні. Під час особистих зустрічей він переконав потерпілого, що його начебто розшукує поліція за скоєння тяжкого злочину, який він насправді не вчиняв. Підозрюваний пообіцяв за грошову винагороду у сумі два з половиною мільйони гривень вирішити питання з правоохоронцями. Будучи заляканим, потерпілий передав вказані кошти. Для відшкодування завданих збитків накладено арешт на нерухоме та рухоме майно обвинуваченого на загальну суму два і сім мільйони гривень. Наловили риби майже на мільйон гривень представники Дніпропетровського рибоохоронного патруля під час рейду акваторією Кам'янського водосховища виявили двох чоловіків, які здійснювали вилов забороненими знаряддями. За допомогою сіток браконьєри виловлювали водні біоресурси та загалом впіймали понад сімдесят кілограмів риби. Збитки, завдані державі, сягнули майже мільйона гривень.
Поліцейські Дніпра повідомили про підозру двадцятип'ятирічній жінці за збут наркотиків. Розфасовані наркотичні речовини підозрювана розповсюджувала шляхом закладок в публічно доступних місцях. Жінці було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне придбання, зберігання наркотичних засобів та сильнодіючих лікарських засобів з метою збуту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років із конфіскацією майна. Коли необережність під час куріння ледь не коштувала життя. Сьогодні у одній з квартир п'ятиповерхового житлового будинку у місті Суми виникла пожежа. На момент загоряння там перебувала дівчина двохтисячного року та чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який не міг самостійно пересуватися. Життя людей врятували вогнеборці. Попередньо пожежа сталася через необережність під час куріння. Вкотре надзвичайники закликають дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки та не наражати себе і своїх близьких на небезпеку. Декілька днів тому, близько п'ятої ранку, до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання автомобіля на автошляху Знам'янка, Луганськ, Ізварине за межами міста П'ятихатки Кам'янського району. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Рятувальники встановили, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сталося займання легкового автомобіля «Таврія» та вантажного «Мерседес шістсот вісім» на площі вісімнадцять квадратних метрів. У легковому автомобілі виявлено тіло двох загиблих осіб. Пожежу ліквідовано. У Державній службі України з надзвичайних ситуацій відбулася зустріч з представниками посольства Японії в Україні, Японського агентства міжнародного співробітництва та японських компаній. Японія продовжує надавати суттєву допомогу Де Ес Ен Ес. Кожен третій автомобіль, який використовується піротехнічними підрозділами у процесі розмінування, був отриманий за підтримки Японії. Сапери Де Ес Ен Ес, зокрема, використовують двадцять автомобілів типу «Пікап», двадцять автомобілів типу «Універсал», п'ятдесят металодетекторів та тридцять вантажівок-кранів, надані японськими партнерами. Американський актор і амбасадор фандрейзингової платформи «Юнайтед двадцять чотири» Міша Колінс разом з кінорежисером Даріусом Мардером відвідали один із рятувальних підрозділів Києва. Перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко і тимчасово виконуючий обов'язки голови Де Ес Ен Ес України Андрій Даник поінформували іноземців про загрози для мирних громадян, які виникли внаслідок масштабних мінувань ворогом української території. Гостям, зокрема, показали піротехнічні машини важкого і легкого типів, збір на які проводить «Юнайтед двадцять чотири», який підтримує Міша Колінс. Щодня сапери Де Ес Ен Ес працюють над очищенням території України від залишків ракет, дронів, артснарядів, мін й іншого небезпечного залізяччя, аби зберегти життя мирних мешканців. Водночас для нас надзвичайно важливо вберегти життя і здоров'я наших фахівців, підкреслив Андрій Даник. Наразі в Де Ес Ен Ес є близько двадцяти п'яти броньованих піротехнічних машин.
Важкого типу. Потреба ж складає у понад дев'яносто одиниць та дванадцять броньованих піротехнічних машин легкого типу. Потреба близько сімдесяти одиниць. Ці знаки має знати кожен. Під час прогулянки на вулиці, особливо на територіях, де велися бойові дії, діти можуть не звертати увагу на попереджувальні знаки, що сигналізують про мінну небезпеку. Тож покажіть дітям, який вигляд вони мають, та зауважте, що ні в якому разі не можна підходити до них, переносити чи пошкоджувати. Наостанок позитивна інформація про кіно чи все ж таки про собак. Про професію кінолог вустами дітей і які функції виконують кінологи у підрозділах Де Ес Ен Ес. Дивіться далі.
Хто, що, де, коли, чому, для чого, як. Сто один факт, сто одне запитання, сто одна відповідь.
Це ті, хто знімають кіно. Це той, хто знімає фільми. Кінологи – це ті люди, які знімають мультфільми і фільми. Вони роблять кіно. <laughs> Не знаю. Як? Ті, що їм говорять, коли пожежа. Коли пожежа? Навіть не знаю. То ті люди, які знімають кіно. Що кіно роблять.
В загальному кінолог це є людина, яка знаходить спільну мову між власником собаки і самою собакою. Так само кінолог виконує функції психолога для собаки. В нашій структурі кінолог займається підготовкою собак для проведення пошуково-рятувальних робіт і психологічним станом собаки, щоб вона була завжди готова діяти за призначенням.
На цьому проєкт «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава Україні!